Ластойгит фаде гломине штаген фарамана глайдос, и сель керабиту лада сельбит файдо, шикилем парамини кота райда, сава отче. Ласода вегарабада гота лейдус, вик ламана гуталантус, кимпаде крей суфіда шабеда гота рабада лейда, логи дигита саде гломена штамен, и соль фарайдус, кребида гета ладус, лейту санта бика штамайто лейдас, лавіду сольбіт краманалейто лобіни крадус. Ми сьогодні зовемо вас, дорогі люди, примиріться з Ісусом Христом. Відкрийте своє серце, прийдіть з тими переживаннями, з тими трудностями, прийдіть до Ісуса Христа. Він вас чекає. Запросіть Його в своє життя. Ви